Всі вважали, що танки і артилерія – це вчорашній день, а виявилося, що сьогодні основна війна ведеться танками та артилеріями з обох боків. Тільки ми маємо, слава Богу, завдяки партнерам вже більш сучасну артилерію 155-го калібру або систему залпового вогню, такі як «Хаймерс», М270, «Марс» і ЛРЮ зараз від французів теж отримали. Але сьогодні дрони в небі роблять розвідку, координацію артилерії, і дрони-страйки або камікадзе нищать техніку. Дрони на воді під водою виконують своє завдання, і дрони, які їздять по землі, спроможні доставити боєкомплект або забрати пораненого. Тобто світ починає вчитися, що в наступні війни будуть дронами, що, до речі, зберігає життя військовослужбовців. Тому сьогодні це виклик для всього світу. І зараз буде прогрес відбуватися шалений. Наші військові вчаться на колінах робити унікальні речі, використовуючи технічні можливості. А це робить сьогодні весь світ. І всі компанії, які виготовляють ті чи інші дрони, вони всі будуть мати замовлення в цьому світі. А в Україні зараз відбувається, по суті, тестування. Це Combat Testing Field.